Мир Божий вам, брати і сестри. Радий вітати вас всіх в домі молитви. Радий вас всіх бачити. Маю невеличку сьогодні проповідь. Присідайте, будь ласка, бо трохи зачитаю ще невеличку проповідь, на, е, шукавши, щоб до вас донести щось, і згадав про перший псалом, який дуже милий, про той псалом, який натхненний і такими словами, що, напевно, це від Бога ці сказані слова. Людина аж так не могла до такої глибини це все донести, сказати до нас усіх. Я навіть не знаю, хто це їх написав, чи це Давид, чи це якийсь псалмовець там. Але псалом до такої степені, що роздирає душу так приємно. Але це для тих, хто любить Христа. Для тих, хто не любить, це докора, це колючка, це не дуже приємно, тому що воно дійсно колить. Я вам хотів би його читати дуже. <clears throat> Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі з грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним, <clears throat> над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Хотів би ми трохи з цим розібралися, про що тут говориться. Каже, що щасливий, щасливий та, та людина, що зарадою справедливих не живе. Не живе. Щаслива, дійсно щаслива та людина, котра пізнала Господа і живе у Господнім Слові, виконує то Слово, боїться переступу, І здається збоку, що це тяжко. Але це не зовсім не тяжко. Той, хто пережив це, він знає, кожен з нас, що набагато легше жити в чистоті і правді, чим жити в неправді і думати, як збрехати, думати, як вкрасти, думати, як обманути, думати, як обсудити, як зробити щось людині погане, зуб за зуб, око за око, як це є в світі. А тут каже, що щаслива та людина, що не <clears throat> що за радою несправедливо не ходить. І я дякую Богу, що я це зрозумів, пізнав Господа, що я можу служити йому вірою і правдою. І каже ще, що не стоїть на дорозі грішних. Дійсно, нам всім вже неприємно там перебувати, де люди ругаються, де люди е, сваряться, де люди оскверняють один одного, де, де нелюдська любов йде, де все те погане. Не дуже нам там приємно і комфортно сидіти, дійсно, де люди сильно грішуть і грішуть, це навіть не роздумуючи над цим, що вони дійсно грішуть. Тому що вони до такої степені вже грішуть, що для них це повсякденність, для них це нормальний стиль життя, це, це їм приємне, навіть можна так сказати. Нам же, тим, хто пізнав Господа, воно дійсно мерзке, дійсно неприємне, і ми стараємося звідти піти, ухилитися від таких бесід і тому подобне. Каже, та в законі Господнім його насолода. Насолода може бути лише тим, хто закон дійсно виконує. Господь же нам сказав, що закона пропишу у ваші серця. Я згадую о, своє покаяння. І так такі думки приходили мені, ну, напевно, будуть за мене наставляти там, дивись там, не гуляй, не ходи, не вбий, не кради. П'яте, десяте, думаю, ну так, бо типу, я ще нічого не знаю, то все. І це згадую, що ніхто мені навіть докору ніякого не зробив у цьому і не сказав жодного наставлення чи що там, тому що дійсно, якщо людина приходить до Господа і дійсно вона перероджується, Не треба жодного слова їй казати. Це дійсно, цей закон прописується у людське серце. Людина сама вже бачить. Сама з першої хвилини після того покаяння, сама вже людина відчуває той гріх, бачить той гріх, старається вже наступити той гріх. Якщо навіть помилилася, то просить прощення в молитві. Та ж людина, котра не пізнала Господа, вона цього не може зрозуміти. І каже, що <clears throat> вдень та вночі про нього роздумуємо. Так, ми дійсно роздумуємо. Роздумуємо про цей закон, тому що думаємо, чи десь ми не помилилися, чи десь, щоб ми десь не зробили погано. Ми повторяємо цей закон, ми е, дивимося, що Господь нам про це каже, де Господь нам докоряє. Ми вивчаємо це е, Слово Боже, щоб ми десь не, не стали в такій ситуації, щоб навіть нас щось запитали, ми не могли відповісти. Багато треба читати, багато. Люди не читають Боже Письмо. Люди стараються не читати його, бо кажуть мені, що менше знаєш, менше будеш відповідати. Ніхто не задумується над тим, що незнання закону до відповідальності не, тебе не, не від... Забув там слово це. <clears throat> Це дійсно так, тому що тобі дав Господь можливість. Я думаю, що у кожного є вдома не лише одна Біблія, а у декого може бути і п'ять, і десять може бути. Але треба роздавати ще їх, тому що вони у нас не стояли на полочках, а треба, щоб вони е, діяли у, у світі, щоб вони це слово випускалося для того, щоб ми розширяли, поширювали його, а не для того, щоб воно сиділо у нас на поличках. І дивіться, як гарно сказано. І він буде як дерево над водним потоком посаджене. Що таке водний потік? Водний потік – це наш Господь. Дерево – це ж ми. Це той потік, котрий дає живлення усьому. Немає води, немає, нічого не буде рости. Жодне нічого, ні людина, ні тварина, ні рослина, ні нічого не буде. Цей водний поток. Як же приємно бути нам коло того потоку. І недаремно він каже, що <clears throat> і він буде як дерево над тим водним потоком посаджене, тому що дерево, котре стоїть коло того водного потоку, воно ніколи не переживає, що в нього не буде води, що не, не, не буде поживних речовин, тому що той потік дійсно дає ту поживу і, і воду, і все, що треба тому дереву. Так само наш Господь тим дає, хто прийшов до нього і дійсно, дійсно віддав своє серце і душу Господу. І Господь його буде так само кормити, остерігати, оберігати від всього злого і поганого. І каже, що родить свій, і це дерево буде родити свій плід своєчасно. Ми, якщо стаємо дітьми Божими, так само будемо давати той плід своєчасний нашому Господу. Ми будемо служити йому вірою і правдою. Будемо давати той плід, котрий приємний Господу, який Господь буде брати від нас, який, від якого плода Господь буде тішитися, тому що <clears throat> той плід дійсно той солодкий плід. І ще каже він, що і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Візьмімо ізраїльський народ, поки ізраїльський народ служив Господу вірою і правдою, поки Господь благословляв, давав урожаї, давав житло, давав все, що людям потрібно було. Лише Господь від, від люди, ізраїльський народ відходив від Господа. Господь же їх карав. Карав дуже сильно, і вони мало каялися. Дуже мало читаючи Старий Завіт, страшно подумати, що навіть Господь приходив до них, вони бачили е, його присутність і все одно могли грішити і страшно грішити. <clears throat> А тут каже, що якщо ти будеш служити Господу, то буде тобі щастити в всьому. Лише служи йому, багато не треба. Роби так, як на це, в цім Божому письмі написано, і тобі буде щаститися. І так воно і є, і так воно буде. Бо каже Господь, не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Дійсно, <clears throat> Людина, яка ще не пізнала Господа, вона легковажить. Вона може піти до церкви і там бути чуть не святою людину, можна зразок з неї брати. Виходячи з церкви, вона вже може бути думати, дивитися на кум на кума і каже: кум, йдемо до тебе, десь п'ємо по сто грам, десь може, бо вже проголодалися. Жінка з жінкою може зустрітися і давай по щось поговоримо, а будемо говорити там, звісно, що затронеться щось таке, що не, не потрібне. Це так, да. <clears throat> Вечором вже вони приходять додому, вони опять робляться святими, коло жінки чи чоловіка. На роботі опять вони приходять вже зовсім інакші, там є вже зовсім друга ситуація у них. І нема ніякої постійності. Людина, не, котра не боїться Господа, котра не, не, не служить йому, вона не постійна, в неї немає нічого постійного, вона дволічна людина. Вона така людина, на яку не можна покластися, тому що вона може тебе обдурити, обманути і тому подобне, тому подобне. І каже Господь, ось тому то не встоять безбожні на суді. Всі думають, я ходжу до церкви десь там раз у місяць, раз у дві неділі, раз у рік. І я християнин. Я християнин. Кожний скаже, що я християнин. На суді усі будуть говорити. Не лише е, ті, хто з Господом, а ті, що й були типа з Господом. Всі будуть казати: Господи, я ж був християнином, мій тато був християнин, мама була християнин, дід, баба, і я не, не в тій вірі не зміняв, я нікуди не ходив, я, не, я нічого не робив, я нікого не вбивав. Чому ти я маю горіти в пеклі? А ніхто не задумується над тим, що він, як та дійсно полова був, міг як і служити Господу, так і служити і мамоні. Міг служити своєму тілові. В першу чергу людина служить своєму тілові, догоджає йому, не догоджає Господу, а догоджає своєму тілові. А це саме страшно. І каже, що не встоїть безбожний на суді. <clears throat> Дорогу праведних знає Господь. Дійсно, Господь знає дорогу праведних. Дорогу, тому що Він бачить їхній, їхній шлях, Він бачить їхні, їхнє спотикання, тому що без спотикань неможливо. У цім світі просто неможливо. Тому що нас гріх підстерігає на кожній дорозі, на кожній, в кожнім домі, в кожній бесіді, в кожнім телефоні, в кожнім комп'ютері нас підстерігає гріх. І деколи він може нас і застати врозплох, і ми можемо деколи навіть піддатися. Але слава Богу, що ті, хто пізнав Господа, вони вже бачать той гріх. Може, не побачать навіть сьогодні той гріх, що вони це зробили, але Дух Святий докорить йому через день, через два дня, і він скаже: я дійсно, я згрішив. І має можливість покаятися, і кається та людина, котра праведна. Та ж людина, котра неправедна, вона цього не бачить, і не кається, і не задумується над цим. І каже Господь, а дорога безбожних загине. Загине кожне тіло, котре легковажило, кожна душа, навіть не тіло, кожна душа. І ніхто не задумується над тим, що, будучи у тім пеклі, чи як це називати, можна по-різному називати, що не буде його тіло пече, не буде ран тих, що в нас є тепер тілесних. Це будуть душевні рани. Це така душевна рана, котра може подивитися, що мій брат по ту сторону, і чому я не міг служити так само, як він служив. І що я маю, мені мають губи пече, і має бути пече мені в грудях, дивитися на тих праведних, там, як вони е, живуть і, і ходять. А я тут маю каратися не один рік, не місяць, не два, не п'ятнадцять років, як в тюрмі. А всю, все життя, яке в тебе буде подальше. І це буде пече все життя. Це, оце є саме страшне. Люди ніколи над цим не задумуються. І ми дякуємо Господу, що Господь покликав нас. Господь дав ті, то серце, той розум теперішній, який ми не могли мати до цього, коли ми ще не пізнали Господа. Я дякую Господу за себе, що Господь покликав мене, дав сили стати на ті коліна, примиритися з Ним. Це дуже добре. Амінь.
Амінь.
Давайте станемо на наші коліна і помолимося нашому живому Богу.